Всім привіт! І сьогодні ми будемо записувати відкриття е, Legendary стардропів. Ось, в мене їх є раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, так і у всіх є. І я думаю, що нам сьогодні по- повинен випасти якийсь боєць. Це мій твінк аккаунт, і потім ми зайдемо на основний аккаунт. Зараз ми будемо е, відкривати на твінку. Погнали. Перший стардроп. Так, скрін. Погнали. І це скін Summer Jessie. Літня Джесі. Ну, зараз літо, да, мені така потрібна. А ну-ка, другий стардроп. Е, гіпер. О, на Колет. На Колет, кстати, це прикольний гіперзаряд. Так. Мене, мене вже радують ці стардропи. А ну-ка, на Джекі це теж класний дуже. А ну-ка, поїхали. Це четвертий стардроп. Поїхали. Блін, давайте бойця! Бойця, бойця, бойця! Будь ласка. Ой, не поняв. Давайте, останній стардроп, будь ласка, дай мені щось. І. Що, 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 це боєць? Ура! Міфік боєць! Друзі, мене цей аккаунт реально порадував. Давайте зайдемо на основний. І ось це мій основний аккаунт. Ось е, тридцять сім тисяч кубків, ну там без п'ятдесяти. І ось. Ой, і- вибачаюся. І ось це мій основний аккаунт. Е, тридцять шість е, тисяч кубків, ну там, плюс п'ятдесят вже буде тридцять сім. Давайте зробимо тут скрін ось так. Опа. Та блін. Опа. Ладно, не будемо робити скрін. Так, поїхали. Перший. А, ні. Дивіться, в мене нема Чака і Драка. Ну, Драка, щоб ви випав, це просто неможливо. Це неможливо. А ось Чак. Це можливо. Це справді можливо. Так що давайте почнемо. Давайте посерединці відкриємо перший стардроп. Поїхали. Відкриваємо і. Що це? Скін бургеру. Ну, в мене є там вже. Це вже третій скін на Лузу. Навіщо мені три скіна? Давайте. Другий стардроп. Поїхали. Будь ласка. Можна хоча б гіперзаряд якийсь? Угу. Блін, я не розбираюсь в там пасівках цих е, гаджетах, так що я дум... Ну, я думаю, може, це і нормальний е, цей. Ну, ви зрозуміли, пасівка. Так, давайте. Третій. Поїхали. І.
Кстати, це. Почекайте, за... це за сто сорок дев'ять? Блін, це дуже класний скін. Блін, два стардропа залишилось, но мене ці три стардропа порадували. Справді порадували. Давайте цей відкриємо. Будь ласка, це предпослідній е, стардроп, будь ласка, дай мені щось. І. О! Тисяча кредитів! Це треба заскринити. Скриньте. Понятно. Чак. Мене м, порадував саме цей четвертий стардроп. Це самий крутий. Поїхали. Блін, ну Драка. Ну, я не люблю Драка. Це ужасний боєць. Мені він дуже не подобається. Так що я навіть не хочу, щоб він мені нападав. Випадав, я хочу, щоб мені якийсь гіперзаряд випав. Поїхали. Опа. І ні, це не гіперзаряд. Але крутий Moon Bunny Squeak. Це прикольний скін, справді. Мені він подобається. І мене це відкриття дуже-дуже-дуже порадувало. Так, і то, що мені випало, це. Е, це. Це Чак. Це багато скінів там. Ну, самий любимий скін, мабуть, за сто сорок дев'ять геймів, який в мене був. Е, де, де, де Спраут мій? Зараз ще будемо три роки Спраута цього шукати. Блін, де Спраут? Він ж. А, ось. Обалдеть, який він гарний. Щоб ви розуміли, в мене ось такий був. Я не знаю, може, це і за сімдесят дев'ять гемів, тому що, бачите, тут є ж такий же, тільки зелений. Так що, може, цей він червоний, тільки за, ну, за сімдесят дев'ять гемів. Ну, він дуже гарний. Ну, мнення моє, реально, мені він дуже подобається. Ось такий скін. Моїм друзям, кстати, ну, багатьом випав ось цей скін. Поч... Почекайте. А... У мене галюцинація була чи що? А літня. Літня Джесі, почекайте. Так, зараз я буду шукати, друзі. Коротше, друзі, я з- е, цей зрозумів, то, що я справді дурачок. Мені ніяка Джесі не випадала. В мені випав е, ось на У скін такий. Ось такий бургер. Ну, мені ось цей подобається. Ну, справді ж, круче. От ось цей бургер.
І ось такий. Ну, я взагалі з цим грав, ну він такий прикольний, але мені цей все-таки більше подобається. Ще мені випав на Сквіка. Зараз я буду пів життя шука- шукати цього тупого Сквіка. А, на... Ні, на Отіса то мені випав на прошлому макі. Короче, ребята, на Сквіка, короче, мені випадав. Е, теж прикольний скін. І, виходить, все. Мене дуже порадувало це відкриття. Е, справді. Тому, я думаю, можна поставити на е, ну, п'ять лайків. І я буду дуже. Ще буду більше радий. Всім дякую за перегляд і всім bye-bye!